Що нас чекає? Ого, у нас є Skittles. Сортуй карти. О, цікаво, яку швидкість поїдання я отримаю. О, ні, це повільно. У мене швидка. Це круто. А у мене середня швидкість. І це теж непогано. Ха, давайте почнемо. Що завгодно. А, подивись, як швидко я можу їсти. О, ідея. Знаєш, як їсти цукерки ще швидше? Треба покласти всі цукерки на стіл і лизати їх через соломинку. Ой, і я можу розділити їх за кольором теж. М, Це так класно.
Відкрий рот. Що?
О, мій язик жовтий. Ха, смачно. Цікаво, якщо я з'їм зелені цукерки, мій язик теж стане зеленим. Ох, класний яблучний смак. Подивимося. Ого, погляньте на це. Це круто. Якщо я з'їм всі цукерки одразу, тоді мій язик стане як веселка. Ох, подивимося. Та-да! Молодець! Іду.
Тобі розповісти жарт?
Ха! Ой, я нічого не зловив. Не хвилюйся. Хочеш, я кину тобі трохи цукерок?
На. Що?
Ти піймав? Головне це цілитися. Ще один? Ой, тану. Що це таке? Це круто і весело. Вибач, я не отримав це. Ось ще одна цукерка і ще одна. Ура, я роблю це. Чудово.
Я їм цукерку.
М, ось і все. Ой. Ну, гаразд, шкода.
Смачна цукерка. Мені подобається.
Давай, швидше. Я знаю, як тобі допомогти. У мене є трубка тут. Це чудова ідея.
Це так, я теж можу допомогти. М, як смачно. Що ви робите, злодії? О, все добре. Я зупиню вас зараз.
О, ні, ну ж бо, поспішай.
Гінь.
Він хоче перерізати наші трубки.
Було нормально. А, так тобі й треба.
Що? Ну, де цукерки? Ой. Ха-ха-ха. Цікаво, що буде далі. Ой, у нас є нутелла. Так давно я не їв шоколадну пасту. Е-е, розбирай машини швидко. Хочу отримати швидкість фастфуду. Ой, халепа. Це повільно.
У мене швидке вино.
Це круто. Я.
Чому? У мене середній. І я задоволений цим.
Ха, дурні. Добре, без образ.
Це хе-хе, я жартую. Ой, вибач, але я не чекатиму, поки ти спробуєш нутелла. Я зроблю це просто зараз. Чи було щось ще?
Ти зможеш це зробити.
Фу. Так. Це вибух. Треба використати ще один палець. Я можу спробувати більше нутелли і їсти її ще швидше. Як потворно! Це круто! А що, якщо я засуну всю руку в банку? Я просто геній. Це майже добре, щоб моя рука була вільна. Це буде подвійна порція нутелли. О, ти такий брудний. Це так смачно. І я не можу зупинитися. Здається, ти збожеволів. Я дуже хочу тренуватися і розповісти всім.
Ого, чоловіче.
Так, ми будемо чекати на тебе вічно.
Я закінчив.
Тепер моя черга. Ура! Як я можу з'їсти всю банку нутеллі без ложки? Я знаю. Я налю пасту прямо до рота, щоб не забруднитися. Мм, так солодко. Я буду облизувати пальці. Я хочу ще.
Я теж.
Дивись, моя супершвидкість.
Дякую за.
Я можу зробити це так, що ніхто навіть не помітить. Що за жарт? Привіт, що сталося? Гаразд, я спробую ще раз.
І я теж. Щоб цього разу не обпектися, я підніму долоні догори. Е, е, так буде набагато більше нутелли. Як круто!
Що сталося? Я нічого не розумію. Де моя паста? От і все.
Мм, смачно.
Гаразд. Все ясно. Тепер я зіграю цього злодія, як він зіграв мене. Ка?
Ой, боляче. Чому ви б'єтеся?
Зрозуміло. Я все бачу. Ти більше не побачиш нутеллу. Я сам усе з'їм. Хто наступний? Ура! Це буду я. Лишилось відкрити банку.
Це нестерпно довго. Дозволь мені допомогти тобі.
Дякую. Це дуже мило з вашого боку.
О, не вийшло.
Входім. Куда?
Ну, я краще так тобі допоможу розірви це. Дякую. Круто. Поспішай. Давай, давай. Ах, це неможливо витримати.
Я йду спати зараз.
Мм.
Давай, прокидайся.
Може, підемо? Я більше не можу.
Більше. Ходімо. Ух, нудно. Гей, як тобі паста? Ти її з'їв? Круто.
Класно. Ага.
О, нарешті. О, ні. Ого, у нас є морозиво. Ах.
І Боже, швидкого приготування фастфуду прошу.
То що? У мене є швидке. Всі готові? У мене середня швидкість, але є ціла банка морозива. Так. Швидше, будь ласка. Я теж хочу спробувати морозиво. Я помираю від голоду. Дай сюди. Ух, дай мені свою ложку. Гей, ура, починаю.
Ой.
Ложка застрягла. О, ні, я зможу її витягнути. Вау! Подивись на це. У мене тут ескімо. Круто. Тобі пощастило. У чому справа?
Ой, я замерзаю, але це
Це
Це так
морозиво.
так круто.
смачно, що я не можу зупинитися.
Привіт. Нам потрібно розтопити його за допомогою пальника. Що? Це не займе багато часу. О, це правильно. Набагато швидше і безпечніше використовувати фен. Ось так.
Ого, дякую тобі сильно. Думаю, я вже нажився морозива. Ой, чоловіче. Е, ні, мені не потрібен тут вогонь. О, добре. Ах.
Чи можу я бути наступним? Ура! Почекай, в мене є чудова ідея, яка потребуватиме ложку для морозива та вафельний ріжок. Дивись, зараз я зроблю найбільше полуничне морозиво. Воно буде дуже смачне. Вау, давай, класно! О Боже, я ніколи не бачив такого величезного морозива в житті. Це божевілля. Я б теж хотів його спробувати.
Я згоден.
Мм, це круто.
Мені це подобається.
О, так круто! Ну, я не про це, але хотів би сам спробувати.
Це дивно, як воно не падає. Не повинен був це казати. Ну, це прикро.
Мені дуже шкода, це було чудово.
Я теж хочу морозиво. Що? Здається, воно розтануло. Ура!
Що в цьому такого радісного?
Ідея? Ні, не можна. Ні. Ах, мілкшейк.
Що вона робить? О, це круто.
Га, ти весь мокрий зараз.
Відео кулінарний виклик. Подивимось, що ж хоче наша маленька Емілі. О, це пончики. Класно. Давайте швидше приготуємо їх для нашої улюбленої Емілі. Я вже знаю, що мені потрібно. Моє фірмове тісто для пончиків і кухонна машинка. Тепер чекаємо. Ого, у мене так багато кольорового тіста, що я збираюся зробити кольорові пончики для Емілі. Їй точно сподобається. Наповнюємо кожну форму в машинці і чекаємо.
Моя точка готова. Вони не вийшли чорними, тому що були спалені. Це такий стиль, мій стиль.
Можна переходити до декору. Додамо трохи крові мого ворога або полуничного сиропу. Тепер прикрасимо все білим кремом зверху.
Смачно!
У Доннас відмінні мізки. Це неймовірно чудово. Тінь, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені ту миску там. Так, чудово. Мені потрібно налити полуничний сироп у це. Тепер давайте візьмемо пару шприців сиропу. Я придумав чудову ідею для розіграшу. Гей, хочеш побачити мій секрет? Це кров моїх ворогів. Уже доступна.
О, Венздей, ти добре вберегла волосся бабусі від сивини.
Ой, та годі, це ж просто полуничний сироп. Ти що, не розумієш жартів? Давай повернемося до пончиків. Залишилося тільки полити полуничним сиропом пончик. Може вийти дуже апетитно і жахливо красиво.
Давайте поставимо пару шприців із сиропом та пончики.
Серіал?
Вау, твої пончики виглядають так круто.
Я не знаю, що там класного. Мої пончики виглядають дуже смачно. Мені не потрібен жоден сироп для смаку, просто посипати їх цукровою пудрою.
І цього достатньо, щоб бути.
Ось і все. Найсмачніший пончик. Вуаля. О, я теж хочу. Мої кольорові пончики готові. Їх потрібно гарно прикрасити, щоб Емілі точно оцінила. Я вже це зробив. Чудова ідея. Давайте викладемо пончики у формі смайлика, а тепер мені потрібна кольорова посипка. Ах, вони не відкриваються. Ах, ну що, Ксавія, бачиш це? Ой. Ну нічого, вони зараз все скинуть і ідеально. Пончики повністю покриті кольоровими посипками. Можеш відправити їх Емілі. Емілі, спробуй. Вау, всі пончики виглядають класно, крім цих. Вони такі некрасиві. Я все одно спробую, а раптом вони смачні. Ммм, це круто! Це шприц? Вау! Але з чим? Гам, полуничний сироп. Круто. Що далі? Ммм, ці пончики виглядають як у бабусі. Гаразд. Так, підійде. Могло бути краще. Що тут? Ой. О Боже, ці пончики такі яскраві та переливчасті. Потрібно терміново це спробувати. Я вибираю тебе. О, це так смачно! Смачно! Вони точно виграють. Я виграв? Справді, як круто! Венздей, перестань лякати бабусю та Енід. Давай подивимось, що Емілі хоче цього разу. Хм, вона хоче смузі. Як круто! Давай швидше готувати, щоб нагодувати маленьку Ему. Я вже знаю, що буду робити, але мені потрібна форма. Я використаю її, щоб зробити їстівні склянки. Мені просто потрібно кинути кілька кислих цукерок і поставити все в духовку і чекати, поки розплавиться. Тепер пройшло достатньо часу і настав час витягати.
Вау, я отримав справжні солодкі окуляри. З них можна пити і їсти. Тепер потрібно розставити Skittles за кольорами, а потім покласти їх у склянку за кольором. Чудово! Беремо червоні цукерки і кидаємо в одну склянку. І потім з іншими так само. Круто! Тепер давайте налємо трохи спрайту на всі цукерки. Ой, відкривайся. Ой, у мене проблеми з банками. Ой, я ніколи не можу відкрити, але мені потрібно відкрити це чимсь іншим. Ой, майже готово. Я вилив це все на себе. О, жахливо! Сподіваюся, цього вистачить для склянок. Ах, клас, вистачило! Тепер збиті вершки зверху і трохи мармеладу. І ще більше солодощів. Я закінчила.
Ой, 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 ой.
Дякую. О, ти така добра дівчинка, Еніт. Я також збираюся зробити смузі для моєї онуки, але без цукерок і цукру. Я зроблю його зі свіжих овочів. Емілі точно оцінить. У нас є помідор, огірок, кілька морквин, можна і часник. Я беру все, що росте в саду. Змішано. Блендер трохи малий, нічого не вміщується. Добре, Емілі точно сподобається. Вона любить мої овочеві смузі.
Я навіть свиням цього не дам. Тепер я покажу вам, як приготувати справжні смачні смузі. Потрібно прикрасити склянку малиновим сиропом. Тепер давайте наповнимо. Потрібно було зробити все зеленим за допомогою сиропу від кашлю. Ідеальний огидний колір. Річ, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти взяв трохи збитих вершків у Іана.
Тепер будь обережний. Гаразд. Привіт, Річ. Приходь до мене на манікюр цими вихідними. Ой, бабусю, ти ледь не влучила в нього. Гей, Річ, це мої збиті вершки. Що щодо дозволу? Розкажи все мамі Венздей, і ти будеш покараний.
Ви допомагаєте.
Дякую, Річ. Мені потрібно додати трохи вершків до мого.
Виходить дуже круто. Це Мармейд.
Я покладу це зверху, і все готове. М. О, ура, мої улюблені солодощі! Що, я так чекав чогось смачного.
Що це таке? Це дивно, але я спробую. М, насправді непогано.
Не можу.
Мармелад, це дуже смачно. Давайте спробуємо цей смузі. Фу, пахне бабусиним садом. А, а...
Ну, починаємо.
Ох, це на смак як трава і овочі. Огидно. Що приготувала Еніт? Ого, все виглядає так яскраво і смачно. Спробуй незабаром. Одна з моїх улюблених цукерок. Еніт перемогла. Ура!
Я знову всіх вас обійшла. Ви готові готувати найсмачніші страви у світі? Зробімо все можливе для маленької Емілі. О, вона вже показала, що хоче пасту. Для когось це елементарно, але для інших це виклик. Почнімо. Я заснув чи не так? Вибачте. Що я повинен приготувати? Пасту. О, це легко. Спочатку мені потрібно зварити спагетті, покласти їх у киплячу воду в каструлі і чекати.
Зінк, мені потрібна твоя допомога.
Джек, вода кипить. Чудово. Це означає, що вона кипить. Можеш кидати спагеті. О, на кого ти дивишся?
Якщо я можу дізнатися, чи це кипляча вода, чи ні.
І ці спагетті виглядають такими дивними. Я ніколи раніше їх не готувала. Добре, але я зроблю свої для маленької Емілі. Мені потрібне борошно. Апчхи! Ой, я його вдихнула. Ой, вибачте. Я трошки чхнула і все розсипалося. Ой, вибачте. Я хочу зробити свою пасту. Я хочу її кольоровою.
Вибити темряву.
Я можу зробити. Вам потрібно лише борошно і одне яйце. Перемішайте все.
Ой-ой!
Ух, я ледь не зім'яла це.
О, ні.
Просто так. Змішуйте все. Ідеально. А тепер мені потрібно розділити ляльку на великі шматки та пофарбувати кожен шматок у мої красиві кольори. О, яке гарне тісто вийшло. А тепер розкачаймо його. Вау, подивіться на це. Вони виглядають так красиво. Я би теж дуже хотіла спробувати цю пасту. Емілі буде в захваті. Ах, моя спагетті готова. Ми все кладемо на тарілку. Ой, пар піднявся. Ой, у мене все скло запотіло. Я нічого не бачу. Мені потрібен кетчуп. Я взяла кетчуп? О, ось так. Я допоможу тобі. Дякую, онучко. Ах, я видавив кетчуп. Ой, ні, я весь обмазан. Я нічого не бачу. Я допоможу тобі. Ось, витрися цим. Ой, дякую, Енід. На чому я зупинився? О, точно. Кетчуп на спагеті. Емілі любить спагеті з кетчупом. Я готовий сервірувати. Тут написано інструменти для письма, але я не можу залишити це так. Я повинен його розмалювати.
Гей, мені потрібна твоя допомога.
Ось.
Можеш відправити мій синяк? Чудово. Тепер фарбуємо макарони в ідеальний чорний колір. Так вони стають набагато апетитнішими. Залишилося тільки додати кетчуп і маргариту. О.
Ох, що це таке? Ой. Ой, я залишилася одна, мені потрібно пришвидшитися, мої макарони готові. Залишилося подати все для малечі Емілі.
Ого, це паста. Виглядає так дивно. Давайте спробуємо. Що, їжа не найапетитніша? Ммм, жахливо. Що тут? Ой, це смачно. Бабусю, вистачить, вистачить. У мене болять щоки. А що тут? Ой, райдужна локшина. Я ще жодної не куштував. О, як смачно! Енід, ти найкраща! Ти знову виграєш. Я не можу зупинитися їсти цей шматочок кулінарного шедевра. Ура! Я, ох, я знову виграв!
Мила шпилька, дорога, Венздей, це для тебе.
Я потримаю його.
Ніколи більше так не роби. Тепер Емілі закінчує малюнок і вчиться новій страві.
Для моєї програми про пироги.
Ой, Емілі хоче салат. Це звучить просто. Думаю, кожен зможе впоратися. Ходімо готувати. Я часто готую салати для своїх онучок. Це так просто. Але мені знадобляться кілька курячих грудок і, звісно, крекери. Вони такі смачні з салатом. Подивіться на це. Натримо трохи сиру. Смачно. Ой, я знаю, як зробити салат цікавішим. Я виріжу з овочів ці милі маленькі речі. Ах, Венздей, що ти збираєшся готувати? Я збираюся приготувати салат у моїй.
Мій стиль. І все буде з червоним перцем. Додамо трохи салату, огірка.
І запускаємо зачинено. І покладить кілька оливок з містер Шинки.
Ідеально.
Вау, так цікаво! Це букет із квітів. Фу, це морква? Мені це не дуже подобається. О, що це? О, клас! Сир і курка. Я це люблю. А що тут? Це якийсь перець-монстр? Фу, я...
Я ненавиджу це все.
Так. Гаразд, я вирішив.
Як? О!
Бабуся перемагає. Я тебе люблю.
О, ура! Я знав, що цього разу переможу. Ой, моя спина.